Найперше потрібно зрозуміти, чому дитина не хоче йти е, навчатися офлайн. Можливо, дійсно дитині набагато легше сприймається інформація дистанційно, і є такі діти, які під час дистанційного навчання піднімали свій рівень знань. Не оцінок, а саме знань. І якщо ваша дитина є такою, і вона хоче продовжити дистанційне навчання, так, це непогано. Але якщо ви знаєте, що рівень знань під час дистанційного навчання у вашої дитини низький, або е, він став таким, да, дитина не розуміє предмет, дитині потрібні постійно якісь репетитори, дитина ну, взагалі нічого сама не може зробити, то їй ідеальна форма навчання – це офлайн, і вона не хоче йти. То тут потрібно зрозуміти, яка причина. Найчастіше це саме психологічна причина. Якщо вона є, і якщо ви розумієте, в чому В чому ж е, дійсна суть, чого дитина не хоче йти, потрібно з нею спілкуватися, спілкуватися з психологом, відвести дитину до психолога, да, і спілкуватися, звичайно, із класним керівником, який буде приймати цю дитину в колектив, щоб він уже розумів, що у мене наразі з цією дитиною такий-то, такий-то запит, і мені потрібно допомогти цій дитині, акцентувати на неї увагу свою, щоб вона е, війшла в колектив і почувала себе комфортно. Адаптаційний процес у дітей відбувається по-різному, і це суто індивідуальна особливість, тому що є діти, які їм легше спілкуватися з іншими дітками і дорослими, а є діти, які менш, менше спілкуються і їм набагато важче комунікувати. Так? І тут вимагати всіх однакової адаптації – це зовсім неправильно. Варто розуміти, що адаптаційний період у дітей відбувається від двох місяців і до півроку. Тобто це не тиждень, не два, це не один місяць, це десь після осінніх канікулів ми вже можемо виходити на навчання другу чверть і дивитися, як адапта-, як адаптаційний період уже впливає на дитину.